Команда «Ледве» вирішила зекономити вам гроші. І прямо зараз ви потрапите на справжній концерт Півоварова. Ага.
Так, 10-секундна готовність. Артем, Артем, заряджений?
Я на стелі!
Ой, Артем, дивилися на стелі, на горі, тебе ніде нема.
Я на стелі незалежності! Бюлі друзбі, сьогодні я дубу. Любі друзі, сьогодні я буду презентувати вам свій новий хіт. Кажуть, що вірші, величні вірші, на які я поклав, ноти вже завершилися, але ні. Сьогодні я покладу на ноти не менш величний вірш про котика та їжачка. Із садочку на подвір'я їжачок приніс сузір'я, не сузір'я, а росу я на голочках несу. Їжачок так пити хоче, що аж в горличку лоскоче. На подвір'ї де ж криничка, бачить блюдечку водичка. Мої люди, браття, як представник культурної інтелігенції, що крізь призму абстракціонізовані етносуспільства, крізь парадигм.
Технічна команда, Артем знову виробився. Перевірте, чи щось серйозне, чи знов просто інфаркт.
Нормально. Нормально. Я нормально. Нормально. А, моя середньостатистична фанаточка. Моє маленьке сонечко. Майбутнє України!
Хочеш мені трішечки допомогти? Та нічого складного, дякую. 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 Просто візьми оцей шприц і вколи мені в серце адреналін. Ні-ні-ні. Трохи лівіше. Тут в мене ти. Правіше, правіше. Тут в мене любов до віршів Сосюри! Давай, прям сюди. Дякую! Продовжуємо про котика та їжачка! Войовничий їжачок ставив щит із голочок. Ну а котик без упину вигинав дугою спину.
Артем, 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 19:54.
Я вже 20 хвилин не бив татуювання!
Чекай, так глядачі прийшли на концерт.
Покажемо їм моє закулісся, покажіть закулісся. Значить, тут у мене, значить, закулісся, крапельниці з редбулами. Значить, тут торшер з абажуром, а це Клавдія Петрівна, стоп. Так, тут в мене екстрасенс сидить, зв'язується з тичиною, вдруг щось в загашнику є ще. Так, тут у мене, значить, вчені думають, як мені з Сатурна приземлитись на концерт в Жашкові. Так, тут в мене кімната заряджання, от протеїнові батончики, углеводні всякі фрукти, бомжи лежать, буду душі їх сосать. Так.
Артем! Артем, будь ласка, будь ласка, концерт у нас.
А, я вертаюсь. Так, а зараз я хотів би заспівати вам з молодою, перспективною українською виконавицею, яку ніхто не зможе затьмарити. Бий барабан, бий, давай, бий дуже сильно, бий, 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 бий. Я вам зараз розкажу рецепт салата, в тіктокі побачив, хочу поділитись. Нарізаємо огурці, помідори, все. Ще дуже люблю свою любиму пісню оцю. Марево, міраж, моменти і вояж, життя. Покажіть мені зал, як я заряджаю людей на любов, покажіть. Ще когось покажіть, сильні. Давайте, давайте. І якусь саму гарячу пару. А зараз разом зі справжньою зіркою.
Бий! Бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, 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 бий! Бий, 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 бий! Бий барабан! Так, стоп, стоп! Все, концерт потрібно закінчувати. Я спішу, у мене зараз буде клонування. Тому зустрінемося 25 листопада, 18:00 в Києві, Харкові, Житомирі, Умані, Гайсині, Жашкові, в Пивоваровську скоро буде теж. О! І ще 15 городов вместе сразу. Клавдія, це був твій найкращий виступ.
З вами був Артем Півоваров.
Так!
З вами був Артем Півоваров і...
І вам пощастило! Це мало!
Воу! Команда Ледве! Це дуже круто.